У мене тут Р є.
А.
Супер.
Коней надо.
Horses. Ні-ні, horse.
Ні, horses, ми українськими літерами складаємо англійське слово.
Да.
Поняв?
Ну, так правильно.
Ой, що це?
Так я вже кажу.
А що в тебе було?
А, я дурак.
В мене Р. В мене Р.
Поняв, поняв, да?
О, в мене О.
Р. Кладу.
На, складай.
Так, спокойно, спокойно, маленький.
А нам треба в правильному порядку треба скласти чи як?
Що тут?
Да.
Ого, блін!
Влад, пожалуйста.
Що?
Що ти так спішиш?
Щас, секундочку, Влад, в мене Х. Це перша літера, тримай.
О, а, да.
<laughs> Ти всіх заспокоїв.
Вот, вот. Да.
О, Р.
Horses. Хор.
Ар.
Так, значить, нам треба С.
Да.
С.
І х.
А що є вже?
О, С!
Що є?
С. О,
А так, Влад.
Боже, як людина буквами.
О, Р.
Влад, Влад, неси, неси.
Це дочка твоя, коли алфавіт вчить.
Влад, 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 чекай, це неси, може це.
О, С!
Ні?
Чого?
Ладно, похуй. Л.
Готово!
Все?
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 Тю.
Напевно, да.
Там horses складено?
Точно?
А
Переперевір.
По-моєму, да.
ну перевірте на всяк випадок.
Да, давай, давай. Щас, щас, щас.
Класно пограв, бо сам слово сложив.
Х, Х, О, Р, С, Е, С.
Скажи.
Х, О,
Horses. Виходить, 6 літер має бути.
Р, С, ніби Е.
Влад пішов.
Horses!
Супер!
Все,
Чечінь!
Чи-чи.
снимаем.